Вітаю на каналі. Сьогодні дев'ятнадцяте червня двадцять п'ятого року. Почав дозрівати такий смачний і гарний сорт абрикосу під назвою Ольга. Цей сорт характеризується високою зимостійкістю, характеризується стійкістю до зворотніх заморозків, завжди буде з урожаєм. Сам сорт цікавий тим, що він плод, мабуть, отак виглядає трохи зеленцем, але він вже м'який. Є слабкий аромат, м'якоть середньої плотності, він такий дуже соковитий і солодкий. Сорт пройшов випробування навіть в північних регіонах з успіхом і є таким сортом страховочним на випадок неврожаю. Коли всі сорти вимерзають, цей сорт є завжди. Також він підтверджує тим, що витримав лютневі морози, брунька витримала добре. Потім квітневі приморозки, які знищили багато зав'язів абрикоса у стані плода вже зеленого маленького. Такий от абрикос Ольга. Мені він подобається, в нього йде якраз така ніша, що ранні сорти тільки починають спіти, і він якби вписується дуже удачно в цю нішу. Отакий він всередині. М'якоть така рихла, соковита така, м'ясиста. Не тверда, але і не м'яка дуже. Смак такий насичено абрикосовий, солодкий, кислинка дуже-дуже маленька в шкірочці, вона надає того смаку, якраз, який необхідний для повноти абрикосового, відчуття повноти абрикосового смаку. По соку дивіться, який, який він, як персик. Самі волокна в м'якоті такі хрумтящі, вони ніби там такі маленькі шарики, вони хрумтять, поїдаєш. Таке дуже приємне задоволення від цього. Сорт спіє зазвичай у два прийоми. Зараз, наприклад, є м'які плоди, частина твердих ще. Десь два-три дні між цими прийомами збору. Сорт рекомендую як десертний і як комерційний, тому що його можна і продавати. В нього є та плотність плода, завдяки якій можна його перевести. Необхідно розривати в технічній зрілості, як зараз. Транспортування він перенесе небагато, десь день, не більше, але він не втрачає товарного виду.
На цьому буду огляд завершувати цю абрикосу. Які питання є додаткові, питайте в коментарях. З радістю відповім. Так, всього найкращого всім. До побачення.